Всім привіт! Вас знову вітає канал Авторемонт UA. Значить, ребята, слідуюче відео, в попередньому відео про BYD F3 чи BYD F3 2007 чи 2008 року випуску, як то кажуть, я показував, як добратися до рульової рейки, коли вона потекла. Значить, ця рульова рейка потекла з обох сторін. Що тут, що тут. Я її тільки що провірив. Люфта начебто немає в самому валу, тобто постараюся її розібрати і подивитися, чи можна замінити ремкомплект. Якщо все буде получатися, в принципі, намагатимусь вам все це діло показати, тому що я роблю це вперше, досвіду нема ніякого, попробую. А там буде видно. Якщо вдруг не вийде, ну, ситуація така. Рейка оригінальна стоїть 17 тисяч гривень у нас в Україні. Якщо аналог, десь від 5 до 7 тисяч гривень. Сам ремкомплект від 900 до 1500 гривень стоїть ремкомплект. Тобто всі резинки, всі сальники. Постараюся розібрати, подивитися, поміняти все це діло. І по ходу вам буду показувати. Так, ребят, значить, дивіться, що я відкрутив. Давайте зразу покажу. Значить, я зняв оцей вал. Раз. Зараз переверну. Далі, отут стоїть болт для підтягування рейки. Ось він. Дивіться, ставиться оця штучка спочатку, отак от, бам, туди, бачите, там пластмасова така втулочка. Потім зверху закручується от этот от гайка оця. Потім оця от колпачок ставиться ось сюди, де вал у нас крутився. Як я зняв вал? Коли ми знімаємо ковпачок, отак він у нас стоїть, ми бачимо оцю от гаєчку. Нам треба відкрутити оцю гаєчку. Потім, після цього всього, угорі, отут от, вал стоїть у нас отак. Так? Угорі, бачите, що зробив, не хотів вилазити, ну я його тоді порівняю, либо заміню, побачимо. Штопорне кольцо. Витягуємо штопорне кольцо. Наставляємо униз в оцю часть вала всередину, там, де, бачите, є такий отвір. Щось, якийсь прибойчик, і акуратно молоточком легенько стукаємо. Він вилітає, отак вгору він вилетів. Дехто ставить метки. Ну, я вирішив так. На цій рейці є ограничителі з обох сторін. Ось, тобто далі воно не йде. В будь-якому випадку у нас черв'ячний іде редуктор, виходить, туди. І що ми зробимо? Ми просто-напросто, коли будемо ставити назад рейку, ми викрутимо в одну сторону, у нас було викручене вліво. Я запам'ятав відстань приблизно, і ми так її соберемо.
Далі, коли ви оце розібрали, ось воно у мене все, дивіться, отдільно лежить, щоб ви його не попутали. Акуратненько все складайте, тому що, ну, я розбираю перше, дасть Бог одремонтую, а там буде видно. Тепер, ребят, дивіться. Вал оцей не виходить. Тобто він доходить до краю, бачите, і все. Ні в одну сторону, ні в другу. Я ламав зразу голову, що як. Оказується, в ці рейки, ось з цієї сторони, бачите, є внутрішні такі грані. Це заглушка стоїть, яка не дає валу нашому виходить. Ну, в будь-якому случае, у мене такого ключа немає. Я взяв звичайний трубний ключ, отакий от. І акуратно, він тут не зажатий, акуратно ним почав відкручувати. І я думаю, що зараз, коли я викручу цю заглушечку, оцей наш ограничитель, вал вийде. І після цього вже можна буде дивитися, що там за сальники, їх міняти. Тому що в мене рейка тече з обох сторін. Ну, зараз викручу. Я, правда, не знаю, скільки тут різьби. Будемо крутити, пробувати. Що воно покаже? А, мабуть, уже докручує. Тільки дивіться, як будете викручувати або туди, або сюди. Тут же мелка різьба, щоб ви, не дай Бог, не повредили все це діло. Так, дивіться, ребят, викрутив. І тепер витягую. Опа! Все, вал витягнутий. Значить, ребят, що міняти треба? Дивіться. Резиночка на заглушки раз, щоб не текло зверху. Далі сальник, який держить, він у мене взагалі дубовий. Тобто не то, що він дубовий, він просто нічого не держить вже. Тобто він собі спокійно. Сейчас. От. Іменно в цьому місці, де він должен ходити, він ось, він просто нічого не держить. Далі. Ось ще одна резиночка. Це ограничителі резиночка. Ну, це ця сторона, виходить, рейка стоїть у нас навпаки. Ну, зараз вона не так стоїть. На автомобілі вона стоїть, оце водительська сторона, це пасажирська. Тобто, з пасажирської сторони отут сальник і резиночка. А тепер дивіться, якщо сфокусується камера, всередині он там чорніє ще один сальник. Це якраз він держить з іншої сторони. Тобто, виходить, він знаходиться десь отут. Тому що масло у нас бігає, ось дивіться де. Ось ось тут. Ось між оцими двома нашими, в принципі, трубками бігає масло. Далі воно не йде, тобто отут воно держиться. Оце у нас циліндр, кусочок. І оттуда треба теж виводити отой сальничок. Но я поки, скажімо так, не знаю, що з ним робити, з цим всім ділом. Я вам зараз скажу чого. Тому що коли я витягнув шток, Дивіться, що я на ньому побачив. По-перше, він у ржавчині, ось. І він тут наче не круглий. А по-друге, ржавчина і ось тут. На цьому то елементі ладно. Скажімо так, коли ми повністю задвигаємо рейку, ось куди доходить. Бачите? Тобто оце таке діло, ладно. Тут у нас просто ограничитель по ньому ходить, щоб вона не тіліпалася. Но у нас є і ось тут теж сліди ржавчини. І я думаю, що із-за неї могло це все діло потекти. Але, в принципі, по большому счету, я думаю, що. А, і все, дивіться, з цієї сторони теж таке саме. Бачите, край. І отут ударене щось, я не знаю. Либо її розбирали вже в своє время, цю рейку, то есть до мене. Ну, поки не знаю. Я поки буду думати. Тобто два варіанти. Або купляти нову, знову ж таки, повторюся, оригінальна 17 тисяч стоїть, а аналог від 5 до 7. Або ж на даному етапі купляти ремкомплект і пробувати це діло міняти і надіятися, що воно текти не буде. Ну, попробую відновити вал, наскільки це можливо. Токарного станка у мене нема, <clears throat> щоб втулки там виточувати і все остальне. І попробувати поміняти ремкомплект. Зборка, в принципі, буде в обратному порядку. Як буду собирати, покажу. Так, ребята, значить, продовжуємо працювати з рейкою. Ну, що я вирішив? Звісив всі за і проти, як то кажуть, і не факт, що при ремонті це все буде держатися, так як потекло все з усіх сторін. Вирішили просто-напросто рейку замінити. Цю стару зібрав, в принципі, хай вона буде. Може, колись тоді якось. Ну, але ж тепер спробуємо дістати нову. Опа! І нова рейка. Значить, розпаковуємо разом з вами. Ось наша нова рейка. Гарненька. Значить так, ребят, вийшла вона на сьогоднішній день, ну, скажімо так, на той час, коли знімаю відео, 5600 з чим-то. Зараз вам скажу точно, тому що помимо цього всього діла ще куплялися в нас ось такий ящичок наших запчастей. Все, що необхідно, щоб вам сказати. Значить так, ось вам чек, в принципі. На сьогоднішній день, на час зняття відео, у нас, виходить, рейка коштує 5750.
Значить, що з нею йде? Дивіться, йдуть самі тяги, наконечники йдуть, всі заглушечки, оці дві трубочки, ми їх не трогаємо. Резиночка, оцей демпфер резиновий, на який надівається кріплення, теж йде разом з нею. Так, ребят, значить, це аналог. Ця сама фірма Seven Ports, Made in Китай. Значить, заказував я це все діло в інтернет-магазині Китайць. Я давно з ними працюю, в принципі. Хлопці сказали, що якість більш-менш нормальна. Да, це не оригінал. Понятно, що оригінал дуже дорогий і зараз не завжди є в наличии, але приємні, як то кажуть, плюсики в тому, що йдуть і пильнички з ним, з цим всім ділом. Ідуть у нас і тяги самі. Ну, пильнички такої якості, скажімо так. Полупластмасові, але вони все одно новенькі, якщо що, можна буде потім замінити. Далі всі заглушечки, все на місці у нас. До речі, ребят, щоб ви, коли будете шукати собі рейку, може бути таке, що коли рейка приходить, написано Geely Emgrand. Значить, що Geely Emgrand, що BYD F3, так як мені пояснили, вони взаємозамінімі. Тобто рейки можна, в принципі, купувати. Вони підходять одна на другий автомобіль. Значить, зараз витягуємо її. Ще раз звіряюся з тою, що є. Ну і будемо потихеньку ставити. Але, ребят, це вже буде інше відео по зборці. Зборка буде проходити в тому самому порядку, як і розбиралися. Попереднє моє відео, там видно, як знімався подрамник, все остальне, ходова розбиралася. Да, ще одне скажу, що буде мінятися тут. Ну, дивіться, взяв мідну смазку в спреї, для того, щоб болти промазувати. ВДшка. Далі шарові CTR-овські, непогано ходять. Да, не оригінал, такі по 500 гривень, 510. Оригінальні на сьогоднішній день 970 стоять. Red Auto дві стоечки, стабілізаторів, комплект свічок, втулки стабілізатора переднього. Далі взяв ручку, бо ручка тут поламана на цьому, на бардачку. Ну, на неї немає, є на Geely MK, кажуть, підходить. Не знаю, буду пробувати. Масло в коробку, масло в гидроусилитель, так як той витік. Оце все діло буде мінятися. Тобто, грубо говоря, у нас міняється весь передок, кроме амортизаторів. Все остальне міняється. Із заміною рейки буде замінений весь передок. А, і ще, кроме салінблоків в рычагах, вони в гарному стані, досить крепко тримаються, так що, в принципі, я думаю, що їх трогати не потрібно. Так, ребят, ну це вам таке невеличке відео по зборку, про зборку, розборку рейки.
І трошечки ходової. Так що, кому сподобалось відео, кому допомогло, ставте лайк. Кому не сподобалось, як завжди, ставимо два лайка. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі для продвіження нашого каналу. Да, і ще одне скажу вам, ребята, з доставкою. Оце все діло вийшло, бачите, 9696 плюс доставка 10 тисяч. На сьогоднішній день, це у нас 22 чи 23 червня 22 року, отака от ситуація в нас. Все, всім, хто дивився моє відео, всім дякую, всім до побачення, до нових зустрічей.